Всім вітання. Велике в малому і зворотньо, мале в великому. Попереднє відео, я хочу його коротко прокоментувати. Відео, де мене так звані інспектори з паркування зафіксували порушення. Ну і тут деякі коментарі, що тут хтось про мене змінив думку на гірше. Мені байдуже чиясь думка, але для того, щоб, скажімо, прояснити ситуацію, трошки обмалюю картинку. Я припаркувався на тротуарі, на широкому тротуарі, тобто я не заважав нікому проходити там чи проїжджати, боже упаси, там з коляскою і так далі. Під знаком. Спочатку я припаркувався на аварійці. Чому, власне, коли інспектор підійшов до мене, значить, там з якимось, з тим, тиснув мені під двірники оцей так званий штраф, протокол. Чому я обурився? Тому що я кажу, припаркувався на аварійці, потім вийшов, виключив аварійку, знов сів в машину і знов не включив. Тобто я від машини не відходив, майже весь час сидів в машині. Це перше. Друге, коли він підійшов ще до того, як я включив відео, я чоловікові пояснив: шановний, я не виходив з машини. Ну, тобто я біля машини, я ніде не відходив. В основному взагалі сидів в машині. А припаркуватися просто ніде. Ну, тобто, якщо мені потрібно зачекати, так, мені потрібно зачекати товариша, я не маю де стати, я можу їхати кілометр, два, ну це абсурд. Розумієте? Тобто, якщо я би лишив машину під знаком, це одне діло. Формально так, формально це є порушення. Але, і тут є низка але, про які, власне, я хотів сказати, і чому, власне, велике малому і навпаки мале великому. Дрібниця, так, на тлі війни, там, війна в нас, ракети літають, люди кожен день гинуть. Я на цю тему багато вже і писав, і розписав, я просто не хочу зараз до цього повертатися, так, знаєте, ятрити собі комусь душу тим, що відбувається, тому що для тупих воно все одно не доходить, а розумним вже, як кажуть, пояснювати нічого. Але, власне, щодо цього моменту. Отже, формально є порушення. З іншого боку, є абсолютно якісь об'єктивні речі, людські речі. Об'єктивна річ, давайте спочатку про людську. Так? Коли я сиджу в машині, і в той час, якщо цей інспектор не бреше, так, він каже, що аварійка не була включена, значить, тобто я тоді вже сидів точно в машині, і він мене там зафіксував, значить, зафіксував він те, що машина стоїть під знаком і не на аварійці, то що я з того приводу хочу сказати? А якщо би раптом, то, до речі, то навіть не я сказав, це мені товариш мій сказав. Каже, ну а якщо людині, от, ну, на твоєму місці, тобі там, припустимо, якщо б тобі стало погано, ти стоїш і сидиш в машині, тобі погано. Чи там не знати, що сталося, та ж машина, може, і поламалася, там електрика не працює, аварійка не працює, ну мало які там це, ну підійди, запитайся. До речі, підходили. Підходили, питалися, Була ситуація аналогічна, я сидів в машині під знаком, ну там, де знак заборонено, нікому не заважаючи, звісно, бо намагаюся ніколи не створювати комусь проблеми. Ну, підійшли, нормально, хлопці підійшли, ті ж самі інспектори з паркування, кажуть, шановний, каже, тут ви стоїте під знаком. Я кажу, ну, вибачте, ну немає де. Ну, тоді будемо оформляти протокол. Кажу, ну, добре, раз ви такі принципові, тоді я від'їду. Від'їхав, нічого, тобто. Цей тихенько, бачучи, що людина в машині, не підійшов, не поцікавився, а прийшов з готовим протоколом, зафіксувавши тиснув. Ну, гнида, вибачте, я інакше не скажу. Ну і по мові, як мені сказали, це явно приїжджий товариш, от, і таких багато, які просто сюди приїхали замість того, щоб захищати там свою землю, то наші хлопці там захищають їхню землю, а вони тут борються з порушниками паркування. Ну, це знову ж таки, це, вибачте, це таке емоційне. Я розумію, різні ситуації, різні люди і це, я скажу, дурниці. Але, власне, чому виставив я це відео і чому цей епізод мене так зачепив? Да не тому, що там штраф треба заплатити 340 гривень. Знову ж таки, можна не платити, можна судитися. Но ви розумієте, що ціна суди, витрачати час чи витрачати час на адвоката – це значно дорожче. Можна йти на принцип. Але, знаєте, немає сенсу бути дурним, який впирається, йде на принцип, в тому, щоб доказати то, що ця система є гнила, прогнивша. І, власне, чому мале великому, а велике малому. От я розказав цей епізод, що трапилося у Львові, тобто це так, продовження попереднього відео, а тепер скажу, власне, деякі але, які навіть мої там слухачі, глядачі, читачі, мабуть, не розуміють. Так от, є певні об'єктивні обставини. І я зараз відкидаю той момент, що я знаходився там в машині, коли там той так званий інспектор там підходив і так далі. Але сама ця поява тих інспекторів замість працівників Державтоінспекції, які, чесно кажучи, часто дуже вони грішать, скажімо, знанням законів, там, правил дорожнього руху і так далі. Але навіть не в тому проблема. Проблема в тому, що так, як вони працюють, оце якраз в мене викликає асоціацію взагалі з державою, як держава гниє зсередини. А тепер, власне, про об'єктивні моменти, які дехто не бачить, не хоче врахувати, не розуміє. Як вже неодноразово я повторювався в своїх відео про Львів і багато писав, і в книжці, над якою працював не один рік, про Великий Львів, і в книжці про кінець соціальної епохи, де там зібрав свої публікації на рахунок того, що відбувається у Львові.
А відбувається жах. І про це мені говорять і пишуть люди, які не львів'яни, або люди, які виїхали зі Львова сюди, повернулися, які приїжджають сюди, вони жахаються, просто жахаються. Так ось, для тих, хто там дуже хоче слідувати закону і казати, під знаком паркуватись не можна, скажу так, питання не про знаки, не про паркування. Ага, ще одну репліку, ще одну ремарку, бо там от машина, що в мене там велика машина. Я скажу, в мене машина L200 2014 року. Як людина, яка багато років займалася бізнесом, я собі міг дозволити купити і дорожчу машину. Ну, але мене це цілком влаштовувало. Це була прекрасна історія, як я раз мені по справах був з Сколе, і Андрій Тягнибок, от брат Олега Тягнибока, лідера «Свободи», запропонував проїхатися на L200 там по горах. І мені тоді так сподобалася ця машина, ну, на той час дизель, який дешевший на той час був, бере значно менше, ніж мій Mitsubishi Pajero, який в мене тоді був. І я продав ту машину, купив собі L200, і з часом я просто там, ну, вже теж була машина не нова, але коли вона вже там виїздила там 200 кілометрів, я, власне, поміняв з доплатою, фактично поміняв з доплатою, купив новішу машину, ту, на якій їжджу зараз. Ну, це так, між іншим, тобто це не якийсь там супер-пупер крутий джип, самої простої комплектації Mitsubishi L200. Тепер повертаюся власне, до суті. У Львові, Львів, найбільш переущільне місто не тільки України, а й, мабуть, всієї Європи. Це не я, це Зиновій Підлісний, директор Інституту містопроект в інтерв'ю Високому замку ще в 1999 році. От мій старший товариш, багатолітній архітектор, обласний архітектор, це Іван Михайлович Олійник, подарував мені публікацію, власне, газету з публікацією Підлісного. Там дуже багато, дуже багато цікавого, тому що людина, яка очолювала містопроект, не ті, що зараз очільники там, які далекі від архітектури, а людина, фахівець, спеціаліст. І він тоді все розписав, всі проблеми Львова. Тобто я це до того веду, що проблеми Львова відомі. Одна з тих проблем – це є жахливе переущільнення. Разом з тою проблемою йде друга проблема, те, що в нас доріг вдвічі менше за довжиною, я не кажу про ширину доріг, про розв'язки, лише довжина доріг у нас вдвічі менша, ніж в місті Краків, в якому проживає стільки ж населення, як у Львові. А думаю, зараз вже у Львові проживає більше, враховуючи ті процеси, які відбулися. Процеси масової міграції в зв'язку з тим, що московити вчинили повномасштабний наступ і що в нас війна, багато львів'ян виїхали за кордон, бо більш тісні стосунки, багато людей з східних регіонів приїхало у Львів, знайшли тут прихисток, ну і це я тішуся, що Що хоча би так. Але тут питання в іншому. Переущільнене місто з браком вулиць і з колосальним дефіцитом паркомісць. В генеральному плані, який розроблявся, був завершений розробка у 2008 році. У 2010 році генеральний план Львова був затверджений. Там було зафіксовано, якщо я не помиляюсь, 150 тисяч паркомісць як дефіцитних. Я проводив свої підрахунки в процесі роботи над книжкою, і за моїми оптимістичними підрахунками лише 5% львів'ян забезпечено паркомісцями. Натомість ми бачимо те, що парковки, які у Львові існували, багато з них просто-напросто забудовуються будинками. Ми бачимо, як тільки виростають новобудови, біля них на тротуарах, на вулицях, на газонах, де тільки можливо, стоять автомобілі. Чому стоять? Та тому що паркомісця платні, ніхто не забезпечує безкоштовними паркомісцями. Знаєте, такий невеличкий нюанс. От в нормах є паркомісця, а які вони мають бути? Платні, не платні, ніхто про це не говорить. І на тому спекулюють, тому що мало би бути, звісно, мало би бути забезпечення паркомісцями безкоштовними, принаймні біля будинку. Я не кажу про паркінги внизу. Ви будуєте паркінг, ви затрачаєте гроші, там, це, ну, там має бути, скажімо, і конструкції міцні, там система пожежогасіння, можливо, ще щось, хоча думаю, що мало де вона є. От, але тоді так, тоді це комфортні речі, більш безпечно для автомобіля, будь ласка, беріть гроші. Але забезпечте нормативними паркомісцями, цього не робиться. І от виростає будинок, львів'яни це знають, я думаю, не тільки львів'яни, і кияни, і багато хто в інших містах, і, мабуть, не тільки в Україні, а на пострадянському просторі знають, як це відбувається. Виростає будинок, чиновникам дали в кишеню гроші, тому що всім це відомо, що у Львові нічого задурно не будується і просто так не погоджується. Це секрет Полішинеля. Це тільки правоохоронним органам це, мабуть, невідомо, але їм очі дуже добре затулили десятки, а то й сотні квартир, які вводили в місто коштом львів'ян, звісно. Прокуратурі, СБУ, міліції і так далі, і так далі. Ну, але ладно, це вже не будемо про це, про сумне. Так от, Львів з тими проблемами, він зіткнувся вже давно. І ці проблеми, вирішення, вірніше, цих проблем передбачалися чинним генеральним планом, який свого часу отримав нагороду, відзнаку, Державну премію України в галузі архітектури. Дійсно грамотний дуже документ. Я маю приємність спілкуватися з одним з авторів генплану Віталієм Івановичем Дубиною, який співавтор концепції «Великий Львів». І ми дуже багато говорили про генплан, ми дуже багато говорили про проблеми міста. Тому я вільно, спокійно можу на цю тему дискутувати будь з ким. Кілька років праці на ту тему, все-таки повірте, мені легко говорити і легко стверджувати певні речі. Так ось, за моїми підрахунками, 5% паркомісць – це те, що львів'яни мають у своєму розпорядженні. В генеральному плані була передбачена ціла система паркінгів. Тобто мова йде не лише то, що в нас зараз переущільнюється місто кожною новобудовою, яка не має достатньої кількості паркомісць. Йдеться і про те, що взагалі проблема була давня і передбачалося її вирішення таким чином. Навіть в програмі немочі, самопомочі в 2015 році, десь скрін я зберіг, можу знайти як при потребі, тому що ту програму, я думаю, ви вже не знайдете в інтернеті. Там було зобов'язання побудувати мінімум два багаторівних паркінги. Та їх насправді набагато більше мало бути. Ті місця, де мали бути багаторівні паркінги, де мали бути громадські центри, вони забудовуються. Де мали бути розв'язки, ці місця забудовуються. Більше того, ото, що поробили паркування, платні паркомісця, це у Львові виглядає так: іде стара вулиця, побудована ще коли у Львові автомобілів практично не було. Ну, одиниці, може, були автомобілі. Тобто побудовані 100 більше років тому. По тих дорогах малюють по бруківці синю смугу, і там, де синя смуга, там платне паркомісце. Я вже говорив про те, що крім того, мобільне паркування – це повний абсурд, тому що це змушує мене мати мобільний телефон. Чому я змушений мати мобільний телефон, щоб припаркуватися? Нікого це не хвилює. Ну, але добре, кошти дурниці хвилюють. Так от, у Львові з тим комплексом всім проблем генплан намагався розібратися. Там були передбачені вирішення. Натомість чинуші на чолі з нашим, як кажуть, нашим очільником міським, просто-напросто забили одну штуку на генеральний план, створили колективну безвідповідальність в особі виконкому, тобто містобудівні умови та обмеження – це ще один нонсенс, який оті інспектори долбані, яким передали повноваження, які підпорядковуються мерії, яка і знищила Львів, та влада. От, так само і як ті інспектори, то такий самий нонсенс на кожному кроці ми бачимо з тим, що, вибачте, я збився трошки з думки, потім повернуся. Ми бачимо з тим, що в нас у Львові порушення генерального плану на кожному кроці, і замість того, щоби будувати паркінги, розв'язки і так далі, на тих всіх місцях, де це передбачалося, виростають багатоповерхові будинки. Ще раз стверджую, це секрет Полішинель, що це робиться все, звісно, не за дурно. І ось в такій ситуації, коли міська влада є безпосередньо, ще раз наголошую, безпосереднім винуватцем того, що не виконується генеральний план, коли оці, перепрошую, цей нонсенс, бачите, повертаюся до своєї думки, яку забув, коли нонсенс в тому, що за законом раніше були архітектурні планувальні умови та обмеження. Перепрошую, архітектурно-планувальні завдання, зараз містобудівні умови та обмеження. Так от, архітектурне планувальне завдання, яке видавалося на нове будівництво, там передбачалося дуже багато різних речей. У нас, умовно кажучи, для боротьби з корупцією, так званою, зараз є містобудівні умови та обмеження, в яких є лише кілька параметрів, в яких немає основних речей. А це означає, що всі основні речі куди попадають? В корупційну цю всю власне складову. Тобто під виглядом боротьби з корупцією породили ще більшу корупцію, як це завжди буває. Так от, містобудівні умови та обмеження затверджує не головний архітектор, як колись архітектурно-планувальне завдання, і який несе персональну відповідальність за те, що він там понаписує, а затверджує виконком. Люди, які далекі від архітектури, люди, які зато близькі до Господа Бога, перепрошую, до мера міста, який підімняв під себе все і все. Але це інша історія, про це все написав в книжці. Так от, оця колективна безвідповідальність – це дуже-дуже зручна річ. Ну, прийдуть і скажуть, ну що, ну от ми так бачимо, ми ж не можемо там і так далі. Хоча є закон про місцеве самоврядування, коли можна багато речей регулювати, коли є містобудівна документація, затверджена сесією міської ради у 2010 році, це генеральний план міста, це все не виконується, на це все, вибачте, хериться, перепрошую ще раз. А в результаті тій владі, яка створила таку ситуацію, що львів'янам неможливо припаркуватися, просто неможливо припаркуватися в місті, навіть за гроші, навіть за тими синіми лініями, які обмежили, звузили і так слабку пропускну здатність вулиць. Так от, попри то все, ще передали тій самій міській владі повноваження штрафувати львів'ян за порушення. І ще раз кажу, я вже там дуже багато випадків, писки били тим інспекторам з паркування, і силовики писки били їм, бо ті й тих штрафували. Там різні історії, сумні і смішні. Ну банально, людина мешкає в центрі, він мусив в 8 ранку забрати з-під свого вікна машину, тому що там намалювали синю смугу, інакше він має платити. Якби він не заплатить, не піде до того паркомату чи мобільного паркування, то його прийде отой хмирь в сірому, значить, і тихенько, за, як вони там крадькома, за знимку його штрафує. От такі от у нас такі речі відбуваються. Тепер перейду від малого до великого.
Ви що думаєте, в державі відбувається щось інакше? Чи ви думаєте, що в Збройних силах інакше відбувається? На жаль, ні. Це система. Система, тому що в нас і міська, і державна влада, вони дуже тісно переплетені корупційними зв'язками, політичними стосунками. Тобто це є ця система, яку я в 2013 році на презентації своєї книжки назвав охлократичною. Ну, можна сказати, олігархічно-охлократичною. Це коли хитрожопа меншість вибирає нікчемність, до влади нікчемність руками зомбованої, нею ж тою хитрожопою меншістю, руками зомбованої більшості. Зомбованої ким? Засобами масової ідіотизації населення, ЗМІ. Це така от проста формула. Хто знає політичні реалії, дуже добре розуміє, про що я говорю. Як ця система працює. І в результаті такої системи, в результаті спекуляцій, махінацій, а я ж дуже добре знаю, як команду Садового тренував Френк Пюселік, американський консультант, я був на його тренінгах, тобто я дуже добре знаю, що він там вчить, що він може навчити. І тому я казав, вибачте, в тому старому анекдоті про Петра І і про рентген, каже, я ж вас, блядей, насквозь вижу. Ще раз перепрошую за мати, але я ж їх, мерзавців, от наскрізь бачу. Оту всю владу, всі їхні маніпуляції, всю їхню хитрість, всю їхню нікчемність, всю їхню захланність. І тому мене бісить, просто бісить, коли моє рідне місто знищується. Мене бісить, коли в моєму рідному місті мене позбавляють права, а це буквально мене позбавляють права користуватись своїм транспортом, коли мені це необхідно. Я дуже люблю ходити пішки, я багато ходжу пішки, намагаюся. Ну, але я не люблю переповнених маршрутів. Коли в мене якісь справи, я поспішаю, я краще скористаюся своїм автомобілем. Це не є розкіш, це не є моє якісь витребеньки, це є банально моє право. Мене цього права позбавляють, тому що я не можу цей автомобіль припаркувати. Навіть за гроші, хоча в багатьох випадках це все незаконно. Я маю на увазі ті відгороджені смуги, тому що коли платні парковки, нормальні паркувальні, ну тобто як мають бути паркувальні майданчики, тут питань нема. Так от, дорогі мої, тут все воно насправді взаємозв'язано, тому що ця система влади, яка в місті привела до влади, власне, вибачте, за тавтологію, таку от нечисть, таку хибнокомпетентну зграю людей нетрадиційної, <clears throat> так би мовити, орієнтації, то ця ж сама система і домінує в країні. І що ви хочете тоді далі? Які перспективи?
Я впевнений, зараз проведи соцопитування, крім тих 98% ідіотів, це коли умовно 73 і 25%, так, між собою серед чи є гімно краще смердить, тобто чи менше смердить, чи краще пахне. Так от, неважно, скільки зараз буде відсотків, це все одно буде 98% електоральних ідіотів, які будуть голосувати ще за одного коміка, який зараз зробився дуже волонтером. Це я про родича по жінці товариша Хомутінніка, відомого діяча часів Януковича. Ну, або за інших клоунів, яких нам намалюють ЗМІ. І вони не будуть краще. Я помилився свого часу. Тобто я, на жаль, не помилився в кривавому сценарії поділу України, але, на жаль, помилився в тому, що я написав, що ці вибори, які відбулися вже після Майдану, що вони будуть найбруднішими, найцинічнішими і прийде до влади всяка нечисть. Пройшла. А виявляється, що було ще не найгірше. А тепер що буде, я просто, просто, просто боюся навіть собі уявляти, якщо ті вибори зараз відбудуться, а зараз ми бачимо, як доктор наук пан Стефанчук, спікер Верховної Ради, говорить про те, що в Конституції нема прямої заборони виборів під час воєнного стану, хоча в нас де-факто не воєнний стан, а війна. Воєнний стан – це загроза агресії. Перш за все загроза, а не агресія. Але ніхто воєнний стан не вводив. Ну, але це вже на ту тему багато говорив, багато понаписував. Тому от коли в нас у Львові з'являється така собі приватна гвардія міської влади, в вигляді тих інспекторів з дуже розширеними повноваженнями, яким просто начхати, яких задача побільше штрафувати, вони дуже мотивовані, в них є бронь від армії, їх не заберуть до війська. Я щось так підозрюю, тому що багато чую про те, що за такі посади ще й треба заплатити не одну штуку долярів, щоб потрапити. Ну, чи ж маєш бронь від війська, скільки це коштує зараз? Так? Уявили собі? От. А крім того, що ти маєш бронь від війська, то ти ще й маєш преміальні від того, що ти львів'яну штрафуєш чи гостей міста, чи львів'ян за те, за що твої шефи, які тебе взяли на роботу, повинні відповідати і сісти в тюрму. Але цього нема. Цього немає як у Львові, цього нема на рівні місцевого самоврядування, цього немає в державі. Отак ми і живемо, дорогі мої. Тому всім тим, кому не подобається там, що цей епізод, який я виставив, ну, ви собі подумайте трошки над іншим. Ну, а я дякую тим, хто мене підтримує. Вибачте, що зайняв багато часу, можливо, дурницями. Все те, що відбувається зараз, я ще якось при нагоді прокоментую. Наразі дякую, хто почув.